Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Новий тиждень, понеділок. Що нас чекає? Що чекає на цьому тижні? Давайте роздивимося кожен день окремо. Це вам допоможе для того, щоб ви морально піднялися духом і були на поготові, якщо будуть якісь негативні речі. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Отже, розглядаємо наш тиждень з 13 по 19 листопада, що чекає нас цей період. І, звичайно, що чекає взагалі, що говорять зірки, що скажуть карти, що говорить моє відчуття, сьогодні вам все розкажу. Але перед цим давайте поговоримо про цей тиждень, що взагалі від нього чекати. Отже, давайте дізнаємося карту цього тижня. Подивимося, чи це буде старший аркан, чи буде це молодший аркан. Бо у нас, бачите, у нас дуже часто випадають старші аркани на карту тижня. Але дивимося на сьогодні, чи буде це старше, чи молодше. І так, це у нас молодші аркани, і це у нас туз кубків. Туз кубків у нас символізують емоції, нові, яскраві, пилкі емоції, може, знаєте, навіть такі, навіть трошечки переборчиком чересчур. Але я впевнений, що ці емоції будуть дуже яскраві і їх буде дуже багато. Тому давайте розбирати більш конкретно, що ця карта символізує. Ну, по-перше, хотілося б із позитивного, давайте скажемо. Нові емоції, нові яскраві емоції, нові знання, нові зустрічі, нові знайомства, старі зустрічі. Може, десь людина, яку ви дуже-дуже чекали, ви зустрінете. Або щось принесе вам дуже неймовірний, класний емоційний підрив. А ви знаєте, просто ця карта, вона неоднозначна, коли вона випадає одна. Тому готуйтеся до прояву емоцій. З негативного також можуть бути негативні емоції також, які будуть дуже, знаєте, такі вас перенасичувати. Вони можуть бути дуже такі важкі емоції. Тобто тут треба обов'язково розуміти, що дуже емоційний тиждень, і це будуть постійні американські гірки. Тобто у вас будуть як такі, знаєте, пікові класні емоції, так будуть і доволі важкі, і доволі такі, знаєте, складні емоції. Тому тут треба в першу чергу зрозуміти, що до чого, і не боятися цих емоцій, і найголовніше йти вперед. І так, давайте подивимося на понеділок, що нас сьогодні з вами чекає. Понеділок у нас випадає, зараз подивимося, 13 листопада. Що несе цей день?
Карта номер 1 – сонечко. Ну, дуже класні емоції і дуже класні енергетичні вібрації. Карта сонечка, вона говорить про те, що дуже багато чого негативного піде з вашого життя. Тобто понеділок – це дуже класний день для того, щоб, по-перше, забути про все погане, відпустити все погане, пропрацювати погане і відпустити його дуже, дуже куди десь далеко. Сісти на оцього неймовірного коня білого і помчати вперед. Карта сонечка, вона говорить про дуже важливі в нашому житті переміни і дуже позитивні переміни. І ці переміни обов'язково повинні відбутися. Інакше, якщо вони не відбудуться у вашому житті, ви так і застрягнете в минулому. Тому обов'язково, будь ласка, я вас дуже прошу, займайтеся зараз собою, контролюйте себе, і понеділок вам буде в цьому допомагати. Друга карта у нас дев'ятка пентаклів. Нереальна карта для фінансів, особливо для жінок. Вона і в принципі, до чоловіків також відноситься, але все ж таки на ній і зображена жінка, незалежна, сильна, енергійна. Тому це прояв, в принципі, енергії жіночої. Тому не хвилюйтеся, навіть якщо у вас там якісь ситуації чи проблеми, не проблеми, ви не можете контролювати свої жіночі вібрації, тому що деякі чоловіки, знаєте, бувають дуже емоційними. І це говорить про те, що жіноча енергія, вона домінує над чоловічою. Тому все повинно бути в гармонії, все повинно в гармонії бути, в балансі. І я вам скажу, що саме ця карта говорить про дуже гарні матеріальні блага. Вона піднімає енергію дуже позитивно. І знову ж таки, користуючись, знову повертаючись до сонечка, ми бачимо, що сонечко нам осяє перспективи. Перспективи, тому що поєднання цієї дві карти, воно говорить про те, що сонечко буде осяювати якісь перспективи. І це дуже добре, тому що наразі ми бачимо в цьому розкладі саме таку історію. Перспективи у фінансовому плані або у сексуальному плані, тому що пентаклі – це матеріальне. Матеріальне – то, що стосується грошей, і то, що стосується сексу. Осяє вам шлях на нові досягнення, на нові енергії. Третя карта, яка у нас показує, це сімка жезлів. Сімка жезлів – це дуже така цікава карта, тому що в неї доволі є своя така цікава історія. Це в першу чергу людина, яка піднялася на вібраційно, і чи по кар'єрі піднялася вібраційно, чи взагалі просто піднялася. Але Із-за того, що вона, ну, знаєте, дуже довго піднімалася, в неї з'явилася невпевненість, чи піднялася вона, чи зараз вона на тому місці, чи на тому. І дуже багато оточення заздрісників дуже глобально намагається знищити цю людину. І вона намагається, замість того, щоб іти своїм шляхом, вона намагається зараз яким чином виправдовуватися, намагається щось доводити цим людям. Тому, будь ласка, якщо у вашому житті відбудеться така ситуація, що якісь люди будуть намагатися в цей день вас провокувати, пам'ятайте, у вас свій шлях. Не намагайтеся нікому нічого доводити. Це дуже важливий для вас процес, тому що насправді ця взагалі історія, яка буде відбуватися в понеділок, вона говорить про те, що нарешті ви підете від цього негативу. Але люди, які побачать і відчують у вас позитив, вони, знаєте, що вони захочуть? Вони захочуть вас повернути в цей негатив. То ви повинні бути на поготові і повинні не захищатися і не доказувати щось, доводити, а обов'язково просто йти вперед і ні в якому випадку не дивитися в їх сторону і не вестися на провокації. 14 листопада, що нас готує цей день? Перша карта у нас сімка. Сімка кубків – це карта ілюзій. Ви пам'ятаєте, що у нас на цьому тижні карта сигніфікатор, карта, яка уособлює цей тиждень, це у нас карта туз кубків. Це щось емоційне, це щось може нове емоційне або ж старе емоційне, але в будь-якому випадку ми з вами тут бачимо сімка. Вона символізує ілюзії, вона символізує якісь такі аспекти, які, ну, на жаль, не є позитивними. Тому в вівторок обов'язково пропрацюйте зі своїми рожевими окулярами. Вона говорить також, ну ми ще подивимося, що там наступні дві карти говорять, але вона в цілому говорить про те, що ви набудували дуже багато ілюзій, і вівторок вам покаже, що це за ілюзії. І, скоріш за все, як я думаю, вони, ці ілюзії, зникнуть вщент. Тому не хвилюйтеся в цьому плані, я впевнений, що у вас все налагодиться. Друга карта – карта місяця. Ну ось я так і думав приблизно, що карта місяця, вона символізує саме стосунки. Нема значення стосунків. Це може бути з друзями стосунки, з родичами стосунки, з собою стосунки. Це говорить про те, що зараз ви намагаєтесь вирішити ці стосунки. І вівторок він буде, знаєте, як це днем для цього, для того, щоб прояснити, побачити, хто дійсно людина, яка вам бажає щастя, а хто людина, яка хоче вас знищити. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, але пам'ятайте, що цей день пройде в такому, знаєте, ну, не те, що в розбірках, в розборі там якихось ситуацій життєвих, але, ну, бо не у всіх однозначно воно так буде, але готуйтеся до того, що, можливо, що вам в вівторок доведеться працювати зі своїми ілюзіями, працювати зі своїм внутрішнім станом. І, ну, я впевнений, що треба буде пропрацьовувати деякі аспекти. Але я впевнений на 100%, що ви все це пропрацюєте, бо ви у мене найкращі люди. І ось третя карта, яка випадає, це карта Імператриця, говорить про плодорідний, дуже плодорідний вівторок, що ви дуже багато кармічних розв'язочок у вас відбудеться в вівторок, тому готуйтеся до цього. Далі дивимося на 15, середа, 15 листопада, що чекає нас цей день. Давайте подивимося. Перша карта, яка у нас випадає, вісімка жезлів. Готуйтеся, шановні, деяких із вас буде зараз, секундочку, я зможу, я зможу. <laughs> Українська – це неймовірно класна мова, тому треба вчитися нею правильно користуватися. І повертаємося до слова. Буде оволодівати вами негатив. Чому? Тому що в цей день ця карта несе трошечки таку, знаєте, низьку вібрацію, і деяким з вас здасться, що вони навіть знаходяться в якійсь такій депресії. Вам буде хотітися закритися від всього світу. Вас просто будуть подразнювати морально всі, хто буде біля вас. Ви будете знаходитися, знаєте, в такому доволі такому важкому енергетичному стані, але пам'ятайте, що вам дали настрій. Ви повинні замість того, щоб йому піддаватися, його навчитися контролювати. Тому що я дуже заздрю тим людям, які вміють контролювати свій настрій, які вміють працювати зі своїм настроєм і вміють його правильно налаштовувати. Але це дуже важко. Я навіть маючи дуже багато досвіду і практики, енергетичних практик, я не можу досі нормально оволодіти своїми емоціями. Тому будьте готові. Тим паче, що тут біля цього ще випадає карта диявола, це якісь спокуси, це перевірки енергетичні і будуть вас перевіряти на спокусливість. Що це таке? Ну, наприклад, спокуси ви, наприклад, не палили, А хтось прийде з сигаретою, ви там, наприклад, кинули палити, і хтось прийде з сигаретою і почне біля вас там курити і казати: ой, давай та покури, да що ти оце починаєш. Чи, наприклад, будуть вам пропонувати якісь такі афери, які можуть призвести до дуже-дуже поганих наслідків. Тому я вас дуже прошу, я думаю, ви зрозуміли, про що йдеться, будьте дуже обережні, тому що вас будуть перевіряти саме спокусами, дуже такими сильними. Чи там хтось вам щось запропонує, що вам не можна робити, а ви захочете зробити. Тому, будь ласка, ні в якому випадку не ведіться, тому що це перевірка. Пройдете перевірку, станете, як то кажуть, 10 очків Гриффіндору прийде до вас. Тому пам'ятайте, що кармічно вас у середу будуть перевіряти. І карта Паж Кубків, ну, в принципі, так як у нас кубки – це символ цього тижня, тому не дуже все зрозуміло, що ви будете дуже чутливі до подразників, до людей. Це все я вам проговорив з самого початку. Тому середа буде важкою, середа може навіть і погода буде такою, знаєте, не дуже підходящою. І буде таке, знаєте, не дуже такий стан. Тому готуйтеся, але в цілому я впевнений, що ви впораєтесь. Рухаємося далі. У нас 16 листопада, четвер. Що несе цей день? І перша карта у нас обнулення, нульовий аркан, це дурень. Що вона несе в першу чергу для енергії, для людей? Це обнулення, це переродження, це новий початок. До речі, в цей день дуже класно починати щось нове. Якщо ви хотіли нові стосунки, в цей день можна сходити на побачення, і це дасть вам дуже класну енергію. І навіть ви можете познайомитися з людиною, чи ви, наприклад, давно хотіли піти на побачення з людиною якоюсь, але не було часу. То четвер для вас це ідеальний день. І тим паче, що я бачу, що і в цей день можна починати змінювати роботу, наприклад, чи нові якісь звички, чи почати ходити в зал, чи кинути палити. Тобто все це стосується саме початку обнулення. І відчуття буде, знаєте, таке, що у нас так 2 дня не дуже добрих до того, вівторок і середа були, а у четвер у вас буде таке, знаєте, більш позитивніший аспект. І ви такі, типу, ладно, коротше, давайте вже починати спочатку. І ось ця енергія, вона якраз дасть вам дуже багато позитиву. Друга карта у нас смерть. Ну, бачите, як класно. Дві карти, які символізують переродження і початок, це, ну, карта дурня і смерть.
Тому я вам говорю, що цей день буде дуже сильний, це день переродження. День, коли ви зможете реально обдумати абсолютно всі свої аспекти. Абсолютно. Тобто у вас все ідеально виходить. Карта остання у нас, це у нас туз мечів. Туз мечів символізує ідею. Ну, зазвичай, після того, як відбувається переродження, відбувається якийсь дуже сильний такий, знаєте, енергетичний апгрейд, чи, знаєте, коли повністю обнуляєшся, до тебе приходить ясність. І в першу чергу це ясність думок. До вас прийде якась дуже класна ідея. Пам'ятайте, що її потрібно обов'язково реалізувати. Тому біля себе тримайте завжди записничок, або, ну це такий старомодний дядько, або тримайте мобільний телефон для того, щоб записувати ваші ідеї. Обов'язково. Якщо ідея прийде в цей день, це дуже фінансові, прибильні у вас будуть ідеї. Переходимо до п'ятниці. П'ятниця 17. Що несе цей день? П'ятниця 17. До речі, обов'язково, обов'язково підпишіться на мій канал, бо в мене кожного дня якісь нові ритуали, якісь нові цікаві інтриги, <laughs> якісь нові передбачення. Я впевнений, що вам дуже сподобається, тим паче, що я один з небагатьох людей, які роблять дуже-дуже якісні і дуже великі гороскопи. Тому я впевнений, що вам ця взагалі історія буде дуже цікава, якщо вам, в принципі, цікаво. Обов'язково підпишіться. Дивимося на п'ятницю. Що чекає нас в п'ятницю? В п'ятницю у нас рицарь Пентаклів відкриває наш день. Це говорить про те, що прийдуть якісь гроші до вас. Невеликі, може хтось поверне борг, може хтось до вас запропонує якусь фінансову допомогу, може ваш чоловік просто елементарно дасть вам якусь тисячу-дві на манікюр, педикюр. Тобто це початок дуже класний і, в принципі, вона символізує якісь невеличкі фінансові вливання. Друга карта у нас говорить про те, що цей день дуже важливо контролювати свої фінансові потоки. Тобто фінансові потоки до нас прийшли, і нам їх не можна в цей день витрачати. Поясню, як так буває. Буває дні, які я прям категорично не рекомендую витрачати кошти, тому що це дні, я так називаю їх такою чорною дирою, в яку, потрапляючи фінанси, вони не повертаються. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, що фінанси – це постійний такий, ну я просто на карті вам покажу. Ось бачите, фінанси – це ось так. Ось коли енергія циркулює. Тому я завжди кажу, якщо ви хочете більше заробляти, більше витрачайте. Так влаштована ситуація з грошима.
Економити – це дуже добра історія, але ви повинні розуміти, що якщо ви економите на важливих речах, на речах, наприклад, ну, ви збираєте, наприклад, на квартиру, але при цьому не можете собі дозволити там купити якусь нормальну їжу, хоча б елементарно, ви економите там, купляючи собі якусь мівіну чи щось, ну, дуже погане, то пам'ятайте, що ви ці гроші не повернете. Ви навпаки, ви зруйнуєте свій організм оцією поганою їжею і ще більше витратите на ліки. Пам'ятайте, запам'ятайте раз і назавжди. Витрачайте гроші на себе багато. Хай це буде річ одна, але це буде дуже дорога річ. І вона буде в вашому гардеробі 20-30 років. А ви йдете купляти там якусь дуже недорогу в мас-маркет речі, купляєте 3-4, вона один сезон вам слугує, і все, ви викидуєте потім. Те ж саме і з їжею. Пам'ятайте, чим краще у вас їжа, тим менше ви будете витрачати на ліки. Тому пам'ятайте, що економія повинна бути правильною. І ось тут, в цей день, найважливіше зекономити не на здоров'ї, не на своїй їжі, а на все ж таки на якихось, ну, непотрібних речах. Ну, наприклад, на купівлі якоїсь побутової техніки чи непотрібних поки що речей. Цей день не повернеть вам фінансової енергії, він тільки її зжере. Тому в цей день ви отримуєте невеличкі кошти, але витрачати дуже багато не варто. І остання карта у нас третя на п'ятницю, це карта зірочки. Це говорить про те, що вам потрібно зараз подумати про вашу роботу, про ваші перспективи. Тому що мені здається, що та робота, в якій ви зараз знаходитесь, вона трошечки не відповідає тому, чого ви дійсно хочете. Або ви хочете не бути на цій роботі, але чомусь ви ось енергетично ви відчуваєте, що це трошечки не ваш рівень, чи ви переросли ту роботу, в якій були. Тому подумайте дуже уважно. Я впевнений, що у вас, ну, все буде добре, я за це не хвилююся, я знаю, що у вас все буде добре. Але пам'ятайте, що ця карта символізує нові якісь вібрації. Ви стали зовсім іншим чи іншою. І зараз ваші фінансові потоки, вони натякають на те, що вам потрібно витрачати на себе, на своє навчання, на свої якісь апгрейди внутрішні, так?
на книги, тобто на знання по факту, для того, щоб отримати те, що ви хочете. Пам'ятайте завжди, що фінансування в своє майбутнє, фінансування в свою творчість, фінансування в свій розвиток завжди трансформується в дуже гарний фінансовий потоки. Пам'ятайте, чим більше ви це робите, чим більше ви навчаєтесь, чим частіше ви навчаєтесь, тим більше грошей і мудрості до вас буде приходити. Так, дивимося на суботу. Я вас так трошечки підзагрузив, вибачайте. Але мені здається, що це потрібна зараз для вас історія. Я відчуваю, що люди, які мене зараз дивляться, їм дуже-дуже необхідно це. Давайте подивимося на суботу, 18 число, що нас чекає в суботу. Знову в суботу у нас невеличкий такий накат депресії. Я вам казав, що у нас тиждень під егідою іде карти кубків, тобто туз кубків, і у нас емоції отак. Від гарних, гарних, гарних до таких, знаєте, яскравих, до важких, таких, знаєте, депресивних. Тому не зважайте на це увагу, ви зрозуміли, тому будьте обережні, що в суботу може бути початок дня, ну, не дуже так, як ви хотіли б. Друга карта у нас король Пентаклів. Слухайте, мені здається, що цей тиждень, окрім того, що він дуже різнобарвний в своїх емоціях, він ще різнобарвний в енергіях саме фінансових. Тому я впевнений, що цей день доволі класний, доволі енергійний і доволі, знаєте, може принести доволі багато чого цікавого. Тому я впевнений, що все буде добре і буде так, як ви захочете. І ця карта символізує гарний фінансовий прохід. Або ви знайдете нову якусь класну фінансову роботу, там, де будуть дуже нормально платити. Або це якась премія, або ви отримаєте зарплатню. Тобто щось пов'язане з грошима. Звичайно, сидіти вдома і чекати, що гроші прийдуть, не варто. Воно так не працює. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що вам прийде та сума, яка вас найбільше енергетично до вас тягнеться. Тобто ви отримуєте те, що заслуговуєте. І третя карта, ну, карта справедливості. Я як сказав, те, що заслуговуєте, ось то, що заслужили, то і отримаєте. В принципі, в суботу буде кармічні розв'язки. Це дуже класні, до речі, історія. А в цілому, я можу сказати, що субота доволі неоднозначна. Вона буде як і негативна, так і позитивна одночасно. І ви, найголовніше, пам'ятайте, що вам треба фокусуватися саме на позитиві, все ж таки, а не на негативі. Тому будьте впевнені, що у вас все вийде. І останній сьогодні день, не сьогодні, а на цьому тижні день, але не останній по значенню, це у нас неділя 19. Все ж таки, що чекає нас цей день?
Так, я одразу відкрив карту, не знаю чому вона заблокована одразу. Тому ми запитуємо, перезапитуємо ще раз. І відкриваємо першу карту, це у нас сімка мечів. Не дуже гарна карта, тому що вона символізує доволі недобрий початок цього дня. Вона символізує те, що вам потрібно зараз бути дуже-дуже обережні, тому що якісь прийдуть якесь негативне повідомлення прийде до вас, чи хтось щось у вас поцупить. Будьте дуже обережні з вашими гаманцями, вашими сумочками, вашою інтелектуальною цінністю. Тобто, якщо ви там, наприклад, працюєте з якимись ідеями, то будьте дуже обережні, нікому нічого не розповідайте. Ну і в цей день такий він травмонебезпечний, в принципі. Особливо це стосується ранку. Я дуже сподіваюся, що не буде ніяких обстрілів в цей день, хоча може бути все, що завгодно. Тому давайте будемо сподіватися, що якщо і будуть якісь негативні негаразди, то все ж таки це будуть якісь фінансові. Хай краще заберуть грошима, аніж нашим здоров'ям. Як вважаєте? Друга карта, знову король пентаклів. Це якась просто вже традиційна карта на цьому тижні. Це говорить, що це другий день, де ви можете отримати нормальні кошти. В принципі, це зрозуміло. І третя карта знову закрита. Да що ж це таке сьогодні? Що ж за неділя така захована? Дивіться, трійка, вибачте, пентаклів. Трійка пентаклів, вона символізує команду людей, або, скажімо так, в принципі, ви можете подивитися, на цій карті зображен майстер і замовник, і, так можна сказати, такий прораб, так, який являє собою посередником між ними. Це говорить, в принципі, це дуже класна фінансова карта. Це говорить про те, що в цей день дуже важливо подумати про те, ну, попрацювати, не дивлячись на те, що це неділя, і в цей день важливо буде все ж таки, ну, трошечки відпочити. Але чомусь карти наполегливо прямо так пропонують нам чітко працювати, працювати і працювати. Можливо, кінець року, і зараз дуже важливі процеси відбуваються, підводяться всі підсумки. І якщо карти вам рекомендують цей день більше працювати, то я нічим не можу, як то кажуть, <laughs> допомогти. Я в цей день відпочивав би, але якщо ви хочете покращити свою фінансову історію, то це 100% вам потрібно буде думати, що робити, як попрацювати так, щоб у вас було, ну, все ідеально, як ви хочете. І остання карта – це у нас підсумок цього тижня.
Це у нас карта Паж Пентаклів. Тобто пентаклі і кубки. Це емоції і ментальне. Точніше, не ментальне, а фізичне. Тобто нас Всесвіт намагається на цьому тижні збалансувати. Будуть і погані емоції, будуть і позитивні емоції, і будуть ще і дуже класні грошові вібрації, і сексуальні. Тому, якщо ви планували заробляти, чи змінити роботу, чи навпаки щось підняти, це дуже класний час для того, щоб це робити на цьому тижні. Тому, друзі, я впевнений, що у вас все буде добре, тому що у вас не може бути інакше. А якщо вам потрібна буде моя допомога, я завжди поруч біля вас. Пам'ятайте про це. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.